По-перше, оскільки Бахмут знаходиться в зоні бойових дій, туди не можуть дістатися державні органи України для фіксації збитків і реєстрації факту руйнування нерухомості в Державному реєстрі пошкодженого та зруйнованого майна. Тобто у нас є факт того, що люди певні були власниками нерухомості. Наразі ця нерухомість зруйнована, але підтверджень документальних немає, бо немає фізичної можливості зробити акти огляду і зареєструвати це в Державному реєстрі України, реєстрі пошкодженого і зруйнованого майна. Відповідно, Рада мала прийняти рішення щодо того, що ми покладаємось на інші докази. Рада прийняла рішення, що звітів міжнародних організацій про факт руйнування міста в цілому, а також знімків з супутника достатньо для того, щоб впевнитись в тому, що Бахмут зруйнований як місто, і, відповідно, кожен будинок там зруйнований, тому що місто зруйноване. Ми отримали 430 заяв щодо нерухомості, зруйнованої в Бахмуті, і прийняли рішення про реєстрацію всіх цих заяв.